На сьогодні у нас звертається багато пасічників по сверлильних станочках, якщо є дефект несоосності сверл. Дефект виникає як по причині виробника, так і по причині перевезення. Тобто часто станочок штовхають, може він упасти зі столу і таким чином вдаритись і зміститися сверло. Так от, для того, щоб виправити цю проблемку, наступним чином, як я показую. Спочатку знаходимо сверло, яке несоосне із рештою, і помічаємо, от дане друге сверло є несоосне і воно нижче знаходиться. Далі беремо надставочку, так як на відео, і товщ-, пластину товщиною три міліметри, і отак як на відео, сверло, якщо воно нижче, б'ємо з задній частині і трошечки піднімаємо, а потім в передній частині якби його також підстукуємо угору. У підшипниках, у корпусах підшипничків, в тарілочках є невеликий люфт, і це нам дозволяє виправити ситуацію. От. Крім того, може бути ще один варіант, коли сверло б'є, тобто воно закріплене, не, не відцентроване сверло. Для того, щоб відцентрувати сверло і воно не било, не відхилялося від прямої лінії, потрібно відпустити гаєчку. Бажано прокрутити, провернути цангочку, мідну розрізну втулку і заново закрутити сверло, затиснути. Протягом кількох спроб можна знайти варіант, коли це все виправиться і сверло буде сверлити прямо і в одному, на одній лінії з рештою сверл.